Всім привіт! Дуже такий цікавий бій вийшов на лису. Тут майстер, воїн. І такий <laughs> дуже так бій, який сподобався. Цікаво вийшло. Спочатку їду направо, прожимаю С1, щоб відіграти від башні, але там теж так було трішки ризиково, тому що, як бачите, Т-54 44%, мій созводний може мене прикрити, і він і ставав так, щоб мене перекрити, але все ж таки все може бути, якщо на тебе відразу завалиться якась нормальна кількість суперників, то вони зразу можуть тебе забрати, коли ти сам. Але мені тут пощастило. Непоганий танк, я давненько на ньому не катався, але так як чогось катав з хлопцями, з водами, один з них катався якийсь час на лисі, тому мені теж якось захотілося, кинув на нього обладнання і покатався. Потім вже задумався взяти третю мітку, і в мене це вийшло. І зараз мені, я пам'ятаю цю тичку, коли танк боком і ти його не пробиваєш, це дуже якось. То теж мене трішки так підгоріло. Але ще пару тичок дам. Сапсан і Шкода теж більш-менш порадували.
Що це саме цікаве, у них перший взвод саме такий. Шкода скрита статистика, але в нього там або 56, або щось таке. Теж дуже добре так грає. Ну і він потім відловить нас. А потім я його відловлю. Тому якось так. Зі стервою трішки состикуюсь. Ото шкода. Дуже сильно. Підловить не мене, а мого созводного, який так відкрито їхав, і шкода ось зараз, де вона востаннє світилась, це було дуже давно. Коли мій созводний поїхав об'їжджати, його якраз і прийняв. Як кажуть, таймінги, коли неочікувано виїхав.
Ну, я розумію, що тут мені нема що робити, тому що по ХП мене так собі, шкода мене тільки так забере. І вирішив трішки помститись їхньому взводу і зразу для себе націлився на ЛТ. Ну, тут теж <laughs> дуже так цікаво вийшло. Якщо б помилився би, і ЛТшка була б заряджена, а може вона і заряджена, але не встигла зреагувати. Вона б мене могла розібрати. Якось так. Дуже пощастило. Тому що її трьох снарядів не вистачало, щоб мене забрати. Ну а далі теж вирішив для себе, треба їхати дефати базу, поки є шанс. Тут дуже цікаво те, що ось зверніть увагу, XM 44%, але <laughs> сам по собі танк, напевно, я не знаю, я не бачу, що там відбувається, але так як на нього там дуже багато влізе, і те, що він заживе, хоча я вже думаю, що його там просто кількістю задавлять, але він їх пережив. Хоча там теж 44, 46, ну 46, 46, 48. Ті, хто на нього поїдуть. Ну, арта дуже так йому допомагала. Я підготовую собі місцяк для прийняття шкоди. Ну і я вже думаю, що XM теж зараз заберуть і ті поїдуть потім до мене, але XM зажив, забирав. Шкода спалилась. Він вирішив не перезаряджатись і з одним снарядом поїхав на нас двох.
Все, він повне КД і просто його розбираю. Якось так. Ось такий бій. Сподіваюсь, він вам також сподобався, як і мені. Всім гарних каток. До побачення.